На якому малюнку прямокутник поділено навпіл? Поділено навпіл – це значить поділено на дві рівні частини. Дві рівні частини. Або дві половинки. Отже, дивимось на наш перший варіант. Тут у нас дійсно є дві частини, але вони не рівні, отже, цей варіант не підійде. Дивимось на другий варіант. Тут у нас одна, дві, три частини. Отже, тут поділено на три рівні частини, але нас просили навпіл, отже, не підходить. Дивимось на третій варіант. Тут дві частини, але є одне але, вони знову не рівні. Отже, це нам теж не підходить. І дивимось на четвертий варіант. Тут у нас одна, дві рівні частини. І, власне, тоді нам підходить цей варіант. Отже, відповіддю буде саме цей варіант. На якому малюнку круг поділено навпіл? Подивимось на перший. Тут у нас одна, дві, три частинки, а навпіл це на дві рівні частинки, отже, нам не підходить. Другий малюночок одна, дві, три частинки. До того ж вони всі рівні, але нагадую, що нам треба на дві рівні частинки. Дві рівні частинки, отже, не підходить. Третій малюночок одна, дві частинки, до того ж це якраз таки половинки, тобто дві рівні частинки. Отже, це буде нашою відповіддю. І подивимось ще на останній малюнок, щоб переконатися в тому, що саме це наша відповідь. У нас тут є одна, дві, три частинки. Отже, нам теж цей варіант не підходить. На якому малюнку прямокутник поділено навпіл? Знову ж таки, ми шукаємо малюнок, на якому у нас дві рівні частинки. Дивимося на перший малюнок. У нас одна, дві, три частинки, вони рівні, але їх знову таки три, не підходить. У нас тут одна, дві, три частинки, до того ж виглядають вони нерівними, і це все ще три частинки, нам це не підходить. Одна, дві, три частинки, тут теж вони рівні, але нам треба дві половинки, оскільки навпіл це те ж саме, що дві половинки. Дві половинки. Хоча у слові половинка вже нібито сказано, що їх буде дві, проте я все ж нагадаю. Отже, тут у нас три частинки, це не підходить. І тут у нас одна якраз таки і друга половинки. Отже, це буде нашою відповіддю.
На якому малюнку круг поділено навпіл? На першому малюнку у нас взагалі його не поділено, нам не підходить. На другому малюнку у нас одна, дві, три частинки, не підходить. На третьому малюнку у нас одна, дві частинки, але у нас тут він поділено нерівно, оскільки якби було поділено рівно, проходило б через центр кола, а у нас тут не проходить ця пряма через центр кола, а отже тут нерівний поділ. І дивимось на останній наш малюночок. Тут у нас дві частинки, все правильно, все рівно. Отже, у нас є дві половинки, і це буде нашою відповіддю. І наш останній варіант, на якому малюнку квадрат поділено на четвертини. Тут уже щось новеньке, четвертини – це значить чотири однакові, тобто рівні частинки. Дивимось. Перший малюнок у нас одна, дві, дві частинки, вони однакові. Це якраз таки було б поділено навпіл, але ми шукаємо поділено на четвертинки, отже, не підходить. Другий варіант у нас взагалі не поділено ніяк цей квадрат, це теж не підходить. Третій варіант у нас одна, дві, три, чотири частинки, якраз таки вони рівні, отже, це буде нашою відповіддю. І четвертий варіант ще перевіримо, у нас тут один, два, якраз таки дві рівні частинки, дві половинки. Це було б, якби нас просили поділити навпіл, а оскільки нас просять поділити на четвертини, то цей варіант нам теж не підходить.